Янгол імператорський належить до окунеподібних риб. Їх нараховують більше 85 видів. Майже всі вони зустрічаються в Червоному морі. Риби-янголи відрізняються строкатим забарвленням, коли переважає або присутній жовтий колір. Зустрічається також зелений і яскраво-блакитний. За формою янголи ніби сплюснуті з боків і мають високу спину. Знизу у них шип спрямований назад. За довжиною тіла можуть бути від 6 до 60 см. Голова і хвіст у янгола жовті, а зяброва кришка темно-синя, ніби він надів на очі темну маску. Молоді особини мають тіло чорного кольору, яке містить концентричні тонкі сині, білі або блакитні смуги. Спинний і анальний плавці забарвлені у блакитний колір з синіми плямами. Забарвлення тіла змінюється при тому, як особина стає більше 8 сантиметрів. Найчастіше риби-янголи утворюють сім'ї, в яких є самець і кілька самок. Самці імператорських помакантусів більше за самок, і маска у самців більш темна. Під час нересту яскраве забарвлення самок тьмяніє, і тоді їх легко відрізнити від самця. Завдяки плавальному міхуру янголи можуть видавати гучні звуки. Дорослі риби кардинально змінюють забарвлення і мешкають поблизу коралів.